Зараз я вирізаю всі деталі із флізеліна, полочку, спинку та рукав грубим кроєм. Це для наповнювача. Рукав пуховика в мене буде на манжеті з резинкою. Що я зробила? Я вирізала манжети. Ось. Запрасую по згину, по всій довжині, потім зшию в кільце, ось тут. Також я заготовила гумку. Зараз я прошила весь манжет по всій довжині припуска, оставляючи відрізок для втягування гумки. Тепер я беру манжет, беру рукав і вкладаю ось так. Зріз рукава і зріз манжета сколюю булавками. І тепер буду строчити по припуску манжета, оставляючи відрізок для гумки. Манжет до рукава я пришила, і тепер мені зріз треба закрити підкладкою. Я вставляю підкладку в рукав, вирівнюю його. І тепер беру по шву рукава, ось так, і перегинаю Во внутрішню частину. І беру, заводжу рукав між підкладкою і виворотньою частиною виробу, ось так. І витягую рукав. Витягнувши рукав, я з'єдную по контрольним точкам підкладку з манжетою. І знову ж не забуваю, що я оставила відкритий участок для втягування гумки. Ось так. І йду, зшиваю на машинці підкладку з рукавом, строчу по стороні підкладки.